Поговоримо про попит та пропозицію. Може, це звучить трохи як тема зі шкільного підручника, але насправді це фундаментальна ідея, яка пояснює, як влаштований світ навколо нас. Від цін на полуницю до вартості палива. Давайте розбиратися.
От просто озирніться: стіл в офісі, кава в улюбленій кав'ярні та навіть полуниця в супермаркеті. Звідки все це взялося? Хтось же це все виростив, виготовив, доставив. Але головне – чому?
І відповідь, знаєте, напрочуд проста, хоча її часто недооцінюють. Ринки. Так, за всім цим стоять ринки. І це не лише про базар за рогом чи фондову біржу, це про величезну складну систему, що поєднує ферми, заводи, магазини і, зрештою, кожного з нас.
Тож давайте почнемо з самих азів. Що ж це таке ринок? І який його головний принцип роботи? Зараз з'ясуємо.
Ринок – це, по суті, будь-яке місце, чи то фізичне, чи то віртуальне, де ті, хто хоче щось продати, зустрічаються з тими, хто хоче це купити. Це просто точка контакту для обміну.
І ось тут ключовий момент – добровільний обмін. Повернімося до нашої полуниці. Коли хтось купує її, скажімо, за 100 гривень, це означає, що для цієї людини ягоди цінніші за ці гроші, а для фермера? Для нього 100 гривень цінніші за полуницю. Розумієте? В результаті обидві сторони задоволені. У цьому, по суті, і полягає магія добровільного обміну.
Добре, але звідки ринок знає, скільки тієї полуниці потрібно виростити? Щоби не забагато і не замало. Ось тут починається щось, що виглядає як справжня магія, хоча насправді це просто логіка. І все це працює через цінові сигнали.
Уявімо, фермери виростили ну просто море полуниці, більше, ніж люди готові з'їсти. Що буде з ціною? Правильно, вона впаде. І це сигнал для них: гей, можливо, наступного року варто переключитися на щось інше, наприклад, салат. А якщо навпаки, полуниці мало, всі її хочуть, ціна злітає вгору. І це вже інший сигнал: вирощуйте більше, на цьому можна добре заробити.
І ось ця, здавалося б, проста система сигналів, вона неймовірно ефективна. Вона сама, без жодних наказів згори, без центрального планувальника, розподіляє ресурси туди, де вони потрібні найбільше, і таким чином запобігає тривалому дефіциту чи, навпаки, затоваренню.
Ну що ж, тепер підходимо до самого серця ринкової економіки, до моделі, яка лежить в основі всього і пояснює, як формуються ціни. Це, звичайно ж, закон попиту та пропозиції.
І тут насправді все дуже інтуїтивно. Покупці діють за законом попиту. Ціна нижча, хочеться купити більше. Все логічно. А продавці? У них своя логіка, закон пропозиції. Чим вищу ціну можна отримати, тим більше вони готові виробити і продати, адже це їхній прибуток.
І ось ці дві сили, попит і пропозиція, постійно ніби перетягують канат, шукаючи баланс. Якщо ціна зависока, що відбувається? Товар лежить на полицях, його ніхто не бере. Це надлишок. А якщо занизька, його розметали за хвилину і всім не вистачило. Це дефіцит. І десь посередині є та сама ідеальна точка – рівноважна ціна. Це коли кількість товару, який хочуть продати, ідеально збігається з кількістю, яку хочуть купити.
Але, звісно, в реальному світі все не так статично. Постійно щось відбувається, і ці події можуть зсувати і попит, і пропозицію, а з ними і ту саму точку рівноваги. Давайте подивимось на реальний приклад, щоб було зрозуміліше.
Можливо, хтось пам'ятає 2014 рік і те, як раптом почали падати ціни на бензин. Чому так сталося? Це був ідеальний шторм. З одного боку, попит впав, бо економіки Європи та Китаю трохи сповільнилися. А з іншого, пропозиція навпаки зросла. З'явилися нові технології видобутку, та й в Іраку та Лівії ситуація стабілізувалася.
І що ми отримали в результаті? Ціни в США впали на 40%! Уявіть собі! Це і є класичний приклад роботи попиту та пропозиції в реальному світі, просто в гігантському масштабі.
Ми бачимо, що ринки – це надзвичайно потужний механізм. Але чи є у нього межі? Чи існують сфери, де ринковий підхід не просто не працює, а, скажімо прямо, є аморальним?
Просто уявіть собі ситуацію. Горить будинок, дзвонять у пожежну службу, а там відповідають: «Добрий день, назвіть, будь ласка, номер вашої кредитної картки». Це ж звучить як повний абсурд, правда? І це абсолютно очевидний приклад того, що є речі, які не можуть бути товаром. Громадська безпека – одна з них.
Добре, з пожежниками все ясно. Але давайте візьмемо щось набагато складніше, щось, що викликає гарячі суперечки. Наприклад, ринок людських органів. Подумайте, тисячі людей щороку помирають, так і не дочекавшись донорської нирки. Можливо, вільний ринок міг би вирішити цю проблему?
І ось тут ми одразу ж натрапляємо на цілу купу жахливих етичних проблем. По-перше, справедливість. Чи означатиме це, що житимуть тільки багаті, ті, хто може собі це дозволити? По-друге, це ж прямий стимул для криміналу, для крадіжок, для торгівлі людьми. І по-третє, це жорстока експлуатація найбідніших, які у відчаї можуть бути змушені продати частину себе.
Навіть Всесвітня організація охорони здоров'я прямо заявляє, що такий ринок є надзвичайно небезпечним і неетичним. Це дуже чітко показує: існують межі. І за цими межами ринкові механізми перетворюються з корисного інструмента на щось руйнівне і нелюдське.
І тут варто зрозуміти одну дуже важливу річ. Економічні закони – це не те саме, що закон всесвітнього тяжіння. Вони не є непорушними законами природи. Вони лише описують людську поведінку, наш вибір і його наслідки. Попит і пропозиція – це результат мільйонів індивідуальних рішень, які люди приймають щодня.
Отже, що ми маємо? Ринки – це справді неймовірно потужний інструмент. Вони можуть ефективно розподіляти ресурси, створювати багатство. Але вони не є панацеєю від усіх бід. І найголовніше питання, на яке немає простої відповіді, залишається відкритим. Хто і як у нашому суспільстві має вирішувати, де саме проходить та межа, за якою цей потужний, але іноді небезпечний інструмент варто зупинити?